Посли Європейського Союзу схвалили новий пакет санкцій проти Росії. Новий пакет охоплює близько двохсот юридичних та фізичних осіб, але не містить нових секторальних заходів. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн уже привітала угоду послів щодо тринадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації.
Ми повинні продовжувати послаблювати військову машину Путіна. Ввівши загалом дві тисячі списків, ми продовжуємо чинити сильний тиск на Кремль. Ми також продовжуємо скорочувати доступ Росії до безпілотників.
Ще в січні Євросоюз почав обговорювати введення тринадцятого пакета антиросійських санкцій. Обмеження хочуть затвердити до другої річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Посли країн Європейського Союзу кілька разів намагалися узгодити нові заходи проти Росії, але цього так і не входило. Як писало Financial Times, причиною було блокування з боку Угорщини. Будапешт нібито не хотів, щоб у списки санкцій вносили китайські компанії. При цьому глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто заявляв, що Будапешт не блокуватиме новий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії, оскільки для цього більше немає причин. Нові санкції Європейського Союзу проти Російської Федерації будуть направлені на блокування лазівок для обходу санкцій. Також до санкційного списку Європейського Союзу додали ще майже двісті осіб та компаній. Про це повідомляє голова дипломатії ЄС Жозеп Боррель у соцмережі Ікс.
Ми додаємо майже двісті фізичних та юридичних осіб до нашого пакету санкцій, завдяки чому список Є С перевищить дві тисячі. Завдяки цьому пакету ми вживаємо більше заходів проти організацій, залучених до обходу оборонного та військового секторів.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн також додала, що ЄС обмежує доступ Росії до безпілотників. Офіційно цей пакет представлять до другої річниці повномасштабної війни в Україну, тобто двадцять четвертого лютого.